Вісім питань в порядку денному: підтоплення садиби, забезпечення житлом, а також виділення та оформлення земельних ділянок. Прийом міського голови в ефірі телеканалу «Бориспіль». Присвоєння поштової адреси. Перше питання в порядку денному. Мешканка вулиці Шевченка Любов Василівна звертається до міської влади не вперше. Пояснила, чому будинок, в якому проживає, зареєстрований під одним номером, а земельна ділянка під іншим.
Якщо я поставлю букву А, то моя половина і ще ділиться напополам. У мене тільки остається та половинка, що я додаю, а та друга, ну, куди відноситься до моїх сусідів.
Земля у спадщину – ще одне питання, що турбує Любов Назаренко. Показала жінка технічний паспорт та розповіла, в чому проблема.
Подивіться, ось земля кажу. Мені його оформили по спадщині сімдесят дев'ять А. Ось о. Державний акт. І я тепер ходжу з кабінету в кабінет, і я не можу його довести до толку.
Для вирішення питання міський голова зателефонував начальнику містобудування та архітектури Станіславу Хмілю. Розповів про деталі справи та висновки суду. Після розмови з'ясували наступне.
Вам не треба в архітектуру йти.
Угу.
Олена Олександрівна, хай дайте їм зараз е, бланк заяви, що ви написали на присвоєння поштової адреси. Ми вам дамо поштову адресу для вашої частини житлового будинку сімдесят дев'ять дроб один.
Хай буде так, я не проти.
Хорошо? Да. А земельна ділянка буде сімдесят дев'ять А, вона вже є у вас в цьому плані.
Угу.
І все. І
Далі на прийом завітали представники благодійного фонду «Надія». Віра Кравчун та Олександр Колос прийшли до сто третьої кімнати, щоб вирішити питання виділення земельних ділянок членам фонду.
там у нас кожна людина, громадянин,
Ми просимо вас посприяти виділенню земельних ділянок.
Зараз вільних земельних ділянок в місті немає, каже мер. Поки що обіцяти нічого не може, пояснив, чому так.
Це якби ви прийшли до губернатора Київської області, то він може діяти у межах Київської області. Я дію у межах тільки адміністративної одиниці міста Бориспіль. Ми говоримо сьогодні про місто Бориспіль. В місті Борисполі ну, не, не така проста ситуація, як є. У нас деякі люди є, що відмовляються від земельних ділянок, тому що вони знаходяться в такому місці, де непридатне для будівництва.
Наступною на прийом до Анатолія Соловйовича прийшла Оксана Замліло. Спершу подякувала за допомогу у вирішенні питання робочого місця та звернулася з приводу забезпечення житлом.
Я опять к вам по тому же самому вопросу, к которому обращалась.
Так.
Э, Спасибо вам, вы предоставили мне работу в коммунхозе, она мне нравится, я работаю. Василия Ивановича можете спросить, как э, э, справляюсь со своими обязанностями. Э, Так, я написала заявление э, и прошение на ваше имя по поводу предоставления койко-места в общежитии. Э, В сто первом кабинете мне сказали, что пока места нигде нету. То что мне дальше делать?
Мер міста порадив написати заяву та чекати. Питання обов'язково вирішиться.
Пишіть зараз таку заяву по змісту, що я до вас зверталася щодо покращення моїх житлових умов. Я зараз працюю в У К Г, е, просимо мені допомогти. І все, крапка. Я більше нічого не треба, хорошо? Свій контактний телефон і все. Добре, домовились? І в сто першу віддасте.
Переведення особистих рахунків – питання, що не може вирішитись. Любов Опанасівна, мешканка вулиці Олега Кошового, звернулась минулої середи до секретаря міської ради Бориса Дармостука, а тепер прийшла до міського голови.
Мама подала заяву, э, чтобы лицевой счет, вот, ну, с ее, на меня переоформить. Вот. Но моя мама выписалась. Э, Это ее личное желание.
Анатолій Федорчук пам'ятає, що це питання розглядалося в понеділок на засіданні виконавчого комітету. Пояснив, як вирішити питання по закону.
Сказали про те, що е, перше, що заяву е, ваша мама не писала, значить, це не її почерк, а писали ви особисто, що це є підміна понять.
Минулого разу Борис Вікторович порадив приписати матір, а цієї середи мер пообіцяв особисто розібратися у справі та порадив написати заяву, і незабаром проблема обов'язково вирішиться. До міської влади звернулась і мешканка вулиці Дімітрова. Підтоплення та незадовільний стан дорожнього покриття вулиці, де проживає Катерина Васильівна – питання, що турбує жінку в першу чергу.
Якщо вона напише нотаріально, скаже, я віддаю Бігановичу землю.
Закрили там сток води із Дімітрова, із Лесі Українки, повинен йти на їх сторону, але він там теж і на вулиці підняв землю, щоб вода йшла сюди. І тому вода пішла до моєї хати, до мого участку. Ось така справа.
Місто дійсно підтоплює, каже мер Борисполя. Для того, щоб зробити канали водовідведення, необхідно близько двох мільйонів гривень. Пояснив міський голова, що зараз в Борисполі працює спеціальний інститут, представники якого вивчають проблемні ділянки та розробляють проекти створення водовідвідних шляхів.
На жаль, для вас, наприклад, по Димитрова двадцять п'ять ми сьогодні не будуть обстежувати, але є три місця, це Шевченка сто двадцять три, Матросова п'ятдесят сім, Франка двадцять два двадцять чотири, де сьогодні вода стоїть у людей в хаті.
Пані Катерина принесла також фотографії та матеріали з історії аерофлоту. Хоче передати реліквії до музею, проте не знає, до якого – державного чи музею аеропорту Бориспіль.
Тут дуже цікаві є матеріали.
Заступник міського голови Людмила Пасенко порадила передати фото до міського музею, але попередньо підписати кожну з них. До дев'ятого травня міська влада готує низку сюрпризів. Про один з них розповіла Людмила Васильівна.
Робимо підбірку всіх, е, всієї преси всіх років до дев'ятого травня.
Дос...
От як.
Далі на прийом прийшла мешканка вулиці Урицького. Неля Йова пояснила, що не може приватизувати земельну ділянку під хатою, тому що в архітектурному плані через будинок проходить червона лінія.
Відмовили мені, щоб переробити документи стосовно, значить, хата, це моя власна садиба, і земля, яка під хатою, повинна бути приватизована. І звернутися в Д З К, щоб оці документи мені переробили. Я двічі зверталася в Д З К, начальник Мирончик Мирон Петрович мені двічі відмовив.
Необхідно переробити документи – кращий вихід із ситуації.
Інакше це питання буде не вирішено.
Останньою до міського голови прийшла Лариса Сахно. Мешканка вулиці Короленка звернулася з проблемою щодо реєстрації та отримання житла.
Кошти, пенсію, яку я отримую, то половина йде на ліки. Може, мені, я думаю, чи я заробила нашого города і нашої держави, от, ну, може, якусь кімнату в гуртожитку.
Через зміни в законодавстві місто вже три з половиною роки не отримує квартир для людей, які стоять в черзі. Мер міста пояснив, чому не можна виділити житло навіть у гуртожитку.
Забороняється сьогодні брати квартири в місто. Не то, що забороняється, вони можуть передати, але закон говорить про те, що вони цього можуть не робити взагалі. Тобто, якщо місто хоче мати квартиру, будь ласка, по собівартості, воно може купити в цієї організації по собівартості.
Виділення земельної ділянки, отримання та реєстрація житла, присвоєння поштової адреси, підтоплення, дорожні питання, приватизація земельних ділянок, а також переведення особистих рахунків. Ці та інші питання обговорювали на прийомі міського голови в середу, сімнадцятого квітня. Сподіваємося, що цієї середи на вісім питань в місті стало менше. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».